Добрий день, мої малята! Час настав нам пригадати все, чого уже навчились, що нового зрозуміли. Ви дорослішими стали, маєте ви знань немало. Виконаємо всі завдання, тож вперед, всі на змагання. Дуже-дуже скоро закінчується ще одна пора року. Сьогодні останній день. Послухайте загадку та назвіть цю пору року. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Так, це зима. Які слова у загадці допомогли вам зрозуміти, що це саме зима? Так, якщо сани, то це тільки взимку. Зима і білокоса, і білолиця. Сріблом вкриває, тобто снігом землю вкриває зима. Розгляньте уважно зимовий пейзаж. Скажіть, який колір переважає? Так, білий. А чому саме білий? Тому що снігу багато. Які найперші ознаки зими ви знаєте? Мороз, холод, сніг вкриває землю, замерзає вода в калюжах та усіх водоймах. Подобається вам зимова природа? А чому? Так, усе довкола біле, яскраве, гарне, ніби святкове, морозне повітря, чисте і свіже. Скільки пір року ви знаєте? Так, пір року чотири. Назвемо їх за порядком. Зима, весна, літо, осінь і знову зима. А скільки місяців має рік? Кожна пора року має три місяці. Отож у році дванадцять місяців. Який зараз місяць? Зараз місяць лютий. Який місяць був перед лютим? Січень. А який місяць буде наступним?
Березень, перший місяць весни. До нас на заняття прийшла гостя. Хто вона? Так, це зима. Зима пропонує нам в останній раз прокатитися на санчатах. Ви згодні? Отож, рушаймо. Ой, а що це у нас із санчатами сталося? Давайте їх поремонтуємо. Отож, починаємо лагодити санчата. Називаємо геометричну фігуру та знаходимо потрібний фрагмент. Ось це фігура круг. Круг не має жодного куточка. Ця фігура має назву трикутник, тому що у неї три сторони і три куточки. Ця фігура називається прямокутник. У цієї фігури чотири куточки, тому прізвище цієї фігури чотирикутник. У прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. Ця фігура називається овал. У цієї фігури, так само як у круга, немає жодного куточку. І ця фігура витягнута, довга. Остання фігура – це квадрат. Квадрат теж має чотири куточки, тому прізвище цієї фігури чотирикутник. І має чотири сторони, довжина яких рівна, однакова. Отож ми полагодили наші санчата. І тепер можемо вирушати разом із нашою гостею. Сідаємо в санчата і вперед! Поки ми будемо кататись, пропоную виконати наступні завдання. Порахуйте, скільки ялиночок росте вздовж дороги. Так, шість. Скільки сніговичків біля будинка?
П'ять. Скільки пташок на деревах? Вісім. Скільки падає сніжинок? Дев'ять. Кого ви зараз бачите на екрані? Так, це птахи. Назвімо їх: сова, гава, омелюх, шишкар, снігур, синичка, голуб, дятел, сорока, горобець. Які це птахи, якщо ми їх зараз бачимо у лісі? Так, це осілі птахи. Які птахи із тих, що ви бачите на екрані, прилітають до нас, щоб погрітися взимку? Шишкар і снігур. Для нас зима весела пора року, а для птахів настає найважчий період. Скажіть, будь ласка, що птахам страшніше – голод чи холод? Так, саме голод – найбільша небезпека для тендітної пташки взимку. Сита пташка не замерзне навіть у люті морози. Де тримаються птахи взимку? Біля людських осель. А чому? Тому що їм так легше знайти їжу. А як люди можуть полегшити життя птахів узимку? Люди виготовляють годівнички та підгодовують пташок. А чим можна підгодувати пташок? Насінням соняшника, тільки не смаженим, зерном, крихтами хліба. А для якої пташки ви вішали на мотузочок сало? Так, для синички. А чим живиться дятел?
Шишками. Він полюбляє їсти насіння із шишок, а біля нього живляться ще й миші та інші птахи. Порахуємо пташок за порядком. Сова перша, гава друга, омелюх третій, шишкар четвертий, снігур п'ятий, синичка шоста, голуб сьомий, дятел восьмий, сорока дев'ята, горобчик десятий. Порахуємо назад від десяти. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ось ми і прибули до лісу. Давайте зійдемо із саней і роззирнемося довкола. Що на малюнку ви бачите ліворуч? Сонечко, зима, зайчик. Що на малюнку ви бачите праворуч? Дерево, білка, їжачок, лисичка, хмаринка, сніжинки. Що знаходиться на малюнку ближче до нас? Лисичка, сніжинки, кошенятко, зима. Що знаходиться далі від нас? Ялинки, зайчик, хмаринки. Що знаходиться перед дітками? Перед дітками знаходиться кошенятко і сніжинки. Що знаходиться за дітками? За дітками знаходяться ялинки. Що знаходиться над дітками? Над дітками є хмаринки і сонечко. Кого ми не можемо побачити в лісі? Тут є на малюнку якісь помилки.
Так, звичайно, їжачка ми в зимовому лісі не побачимо, тому що він взимку спить. А так само ми не можемо побачити в зимовому лісі і кошенятко, тому що кошенятко – це свійська тваринка. Першою у лісі нас зустрічає сорока. Вона вихваляється, що усе на світі знає. Покажемо їй, діти, що ми теж багато чого знаємо. Скільки очей у людини? Двоє очей. Скільки вогнів у світлофора? Три. Скільки хвостів у зайчика? Один. Що приходить після зими? Весна. Який день узимку? Короткий день. У якої геометричної фігури немає куточків? Круг і овал. Яка пора року приходить після весни? Літо. Скільки ніг у людини? Дві. А у тварини? Чотири. Гра «Хто знає, той далі називає». Скільки днів має тиждень? Сім. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки днів у тижні вихідних? Два вихідних – субота і неділя. Скільки днів робочих? П'ять. Понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Який сьогодні день? Сьогодні вівторок. Який день буде завтра?
Середа. Який день був вчора? Понеділок. Що нам допомагає визначити, який сьогодні день? Так, це календар. У календарі цифри є чорні і червоні. Червоним кольором позначаються вихідні дні або святкові. Усі інші позначаються чорним кольором. На які частини поділяється доба? Ранок, день, вечір, ніч. Якщо зараз день, то потім настане вечір. Що ми робимо ввечері? Дивимося телевізор, можна гратися, вечеряємо, читаємо казки, купаємося перед сном. Що ми робимо вдень? Навчаємось, гуляємо, обідаємо і денний сон. Що ми робимо зранку? Прокидаємося, чистимо зубки та вмиваємось, робимо зарядку, снідаємо і йдемо в дитячий садочок. Кого це ми зустріли? Всі ви знаєте, що лисичка хитрунка, і пропоную пограти у гру «Задачки від лисички». Сьогодні задачки будуть без підказок, отож слухайте умову задачі уважно. Шість малят катались з гірки, була рада дітвора. Три пішли додому грітись. Скільки діток жде гора? Скільки малят каталися з гірки? Шість. Пішли додому грітись троє дітей. Скільки діток жде гора? Так, троє. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід.
Про кого у нас задачка? Про птахів. Які птахи згадувалися у задачці? Горобець і синички. Скільки було горобців? Один. Якщо пташки летіли до годівнички, їх стає більше чи менше? Який знак поставимо? Скільки було синичок? Отож, скільки птахів будуть вдячні за обід? Чотири. Гляньте, білочка одна визирає із дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще три білки. Ми просимо, діти милі, щоб всіх білок полічили. Отож, задачка про білочок. Спочатку одна білочка визирала із дупла. Якщо ми об'єднуємо усіх білок, то використовуємо знак плюс. Ще одна стрибнула з гілки. Одна. А за нею ще три білки. Порахуйте усіх білок. Так, їх п'ять. Сім цукерок Толя мав. Дві цукерки мамі дав, дві малій сестричці Олі. А зосталось скільки в Толі? Про кого ця задачка? Про хлопчика Толю. А що будемо рахувати? Так, цукерки. Скільки цукерок у Толі було спочатку? Сім. Якщо він ділився із своєю родиною, то у нього стає цукерок більше чи менше? Менше, звичайно, використовуємо знак мінус. Скільки він дав цукерок мамі? Дві. Що він далі робив із цукерками? Він пригостив ще свою сестричку, отож у Толі стало ще менше цукерок. Скільки він дав сестричці Олі? Дві. Скільки ж у Толі залишилось цукерок? Три. Дуже гарно ви розв'язували задачки, але лисичка приготувала нам іще приклади, щоб ми спробували їх розв'язати. Розв'яжіть, будь ласка, приклади самостійно.
Молодці! А тепер відгадайте загадку. Що за диво непосида, із ялинки шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Угадали, діти? Білка. Білочки живуть на деревах, але наша білочка живе у чарівному лісі, і вона пропонує пограти у гру стрибки з поверху на поверх. Ялинки, в яких живе білочка, незвичайні, вони математичні. Пострибайте і ви з поверху на поверх і поміркуйте, як можна по-різному скласти числа на верхівці нашої ялинки. Поставте потрібні цифри у віконечка. А ще наша білочка дуже гарна господиня. У неї дуже багато запасів. Вона хотіла їх записати та заплуталася. Давайте допоможемо їй розставити відповідні знаки. Порахуйте предмети ліворуч і праворуч і поставте потрібний знак. Ось і закінчилася наша подорож. Сідаємо в санчата і повертаємось додому. Ми впоралися із усіма-усіма завданнями. Ви дійсно вже виросли. До наступних зустрічей!